Глибович Ігор. Повість фентезі. Не все так кепсько, як здається. Книга перша. Пролог. Біль. Чому навколо стільки болю? Він переповнює мене і вивертає зсередини. Ще трохи, і голова вибухне, не витримавши такого натиску. Треба бігти, бігти якнайшвидше. Але куди? Де я? Нічого не пам'ятаю, нічого не розумію. Допоможіть! Навколо напівтемрява і страшенний холод, якась кімната, схожа на палату. І я чомусь на столі. Але це зараз не має ніякого значення. Головне бігти і бігти швидше з цього пекла, переповненого болем. Двері, сходи, що ведуть до гори, темний коридор з мерехтливою жарівкою в іншому його кінці, та ще одні двері з написом «Вихід». Я біжу, біжу по галявині під зоряним шатром з величезним білим місяцем. Недалеко видніються дерева і смужка асфальтної дороги, по якій їде темний силует легкової машини.